Дивиться, двадцать два куба. Мало. Я говорю, что мало воздуха дали, что добавите? Так они продают воздух. А, а эти будут химию давать чистый газ, понимаете? А мы будем платить за воздух. Понимаете? И это у нас перевернута страна. У нас правильний прапор. Це український прапор повинен бути отакий. Оце наш прапор український. Оце сонце і жито, а внизу моря, річки і океани. А Кравчук, придурок, він зняв красний цвет і синій зверху посунув. А то австріякський прапор австрійської е, провінції. І у нас перевернута страна, і нас керують, нас керують бандити, а ми, народ, внизу, бидли. Оце я бидло разний. У мене ще тут є Літвін, ось до, він був, зараз він нормальний. А тоді він був ненормальний, коли вбивали Гонгадзе і вбивали е, цього Чорновіла. А зараз він вже нормальний став. У нас не Рада, у нас <laughs> Гондурас. Знаєте, у нас не Державна рада, у нас гондураська рада. Розумієте? А оце комуняки. Это Адам Мартынюк. Это коммуняшка. Я же не могу все надеть, как по мальцу. Я трошки надел, мне жарко. То я чуть-чуть это скину это дело. Ехал в автобус и это скинул. Вот. Чтобы вы знали, что этот прапор, во, як ми перевернемо цей прапор, то все стане на свої місця. Як ми владу поміняємо, то так тоді буде в нас життя. За двадцять років порізали все на металолом. И я продавал тут яйца. Вот те эти, которые резали, они шарики себе в голову поставили свеженькие, новенькие. Они заржавели уже. А я яичко продавал за семьдесят гривен. Они, депутат получает семьсот плюс семьсот за день. А я хотел взять его за семьдесят, чтобы себе зубки поставить. Взял тридцать яичек и продал только одно. Какой-то это вот синежопик схватил это <laughs> яйцо и побежал. И денег не дал. Ну, вор в законе, он же не вернет. Що схопив, то він не отдасть. А вообще не дасть наша Юля бандитам всім красти, зупинить злодійства потік. Візьме косу в руки і стане косити, а ми приготуємо батіг. Пора нам всім разом під лобцю вставати, за Юлею рядом іти.
Весну захищати, всім рядом вставати, добробут і щастя знайти. Брехали на Юлю і білі, і пра... ліві, і праві, бо самі злодії, козли, хватали в кушмі, в портфелі, в конверті, ручешники ці помили, купили і яхти, і це то своїм спиногризом, і в раду сюди затягли. Ну, ви дивіться інтернет, Влад Пушкін, набирайте так як порнуха отак, один, два, три, чотири, п'ять, так це і моє. Влад Пушкін на русском языке и на этом, на немецком языке. А вот эти прапора — це профсоюзи Хари. Це отраслеві, які захищають Януковича, які захищають крупний капітал. От. Вони їм за ці прапори зараз платять. Я приїхав за свої гроші, а вони приїхали за гроші, які їм платять. А це прапор наших братів, сябрів. От. Наш Лукашенко, він українець. Він не білорус, Лукашенко. Він українець, а у нас ваш єврей. Ви розумієте? Лукашенко українець, в нього нічого не порізано, в нього всі заводи, фабрики працюють, всі колгоспи. Зараз, якщо стати фермером, людині будують хату, дають перший взнос за машину, легкову дають йому машину, а потім він возить далі. Дають тракторець в розсрочку, там порядний, нормальний, там молоко не дев'ять гривень зараз, як оце, <laughs> чи шість, шість гривень так. Не там чотири гривні, там не творог два-три рази дешевше, там не сметана дешевше, все. Тому що там люди порядні, чесні, і нічого не порізали, а в нас все порізали. А тепер будуть будувати всі ці фабрики, свічки будуть продавати вже не по двадцять п'ять копійок, а по гривні. Знаешь, ну, надо собрать денежки для народа.
Это вы о чем?
А?
О чем?
А полотенце?
Что ты делаешь?
Нет, там знакомый там поставляет.
Я... Это я, вот видите, это я эфиоп, эфиопский еврей. Потому что мой Пушкин, предок, у меня справка с тысяча восемьсот двадцать пятого года, вот, она старенькая, поэтому меня в Израиль не берут. Я чуть еврей, но не хохол, кацап испортил мой камзол, меня в Израиль не берут, в припрыжку в Ногабес иду. Там я лечу свой простатит, там кровать такие. Цистит, бронхит и ларингит. Я скоро стану как джигит, и идиш изучу иврит. Немецкий он такой, как идиш, учи наречие сам увидишь. У нас оно как эйцвелей, у них свой драйком геруляй.
Про... <laughs> Иврит у нас язык покруче. Немножко он меня помучит, здесь мне поможет много бес, спиной москалис, я воскрес, я воскрес. Вы все у много бес сидите. На наших бабок посмотрите. Они там ищут жениха, танцуют их какую и вот кака. Бабка в семьдесят-восемьдесят років, а вони шарять глазами, що хочуть когось снять. Они хотят, потому что все хотят, но не все могут. А я могу, я пью гентос, <laughs> я пью простатон, и у меня как молоток. <laughs> Я в аренду меня жена сдает, ей надо шарик, хрусталик поставить, а мне зубки. Вот когда я эту миссию выполню, тогда я уже... Да, а еще будете, будут выборы, я назначил выборы на двадцать шестое апреля. Будете за меня голосовать. Но я же вам не дед Панас, муж Параски Фантомас, а Дорощук Владимир Степанович. Это так звали фамилия моего предка.
Волосы крашеные.
А Черновцы, это хорошо, я был там, я строил вам кольцевую развязку, проектировал, въезда в Черновцы. Брест, Брест-Кишинев, Одесса, и там въезд в Черновцы через мост. Я проектировал и строил.
Закрой, пожалуйста. Закрой, подними.
Я об'їздив всю Україну. Я знаю правду про УПА. Яка це Галичина. Проклята була ця війна. Дітей розстріляних батьків Сталін проклятий залупив, щоби помститись за батьків. Ішов юнак, жало хортів, навіть дівчини не підскладнав, на полі бою гордо впав. Вони до тебе під берізками сплять, не встигли юнці і дівчат покохати.
десять двадцать четыре.
І про знаменитий похід Ковпака. Це спеціально було, щоб винищити всі загони Ковпака. От. Їх цей е, Ковпак пив на брудершафт з Шухевичем, командуючим УПА, щоб їх пропустили далі. А такого типа Павліка Морозова пацана посилав дивізію ес ес, а сам тікав, а вони винищили ці отряди. Про Кузнєцова знаю, я з дівчиною танцював там, ми е, студентом був, е, концерти робили. Ландыши, ландыши, светлого мая привіт.
Это Юля, да?
Ландыши, ландыши, білий букет.
Трошки ви можете отойти, будь ласка, будь ласка, пожалуйста.
Зараз, зараз, я знаю. Зараз відійдемо, ви свою роботу. Я знаю, що ви за гроші роботу свою робите, ми отойдемо.
Ну, пожалуйста, я вас прошу.
Мы отойдем, мы отойдем, мы отойдем.
Дивіться, спасибо.
Я знаю. Вам денежки надо, такое дело. Я тоже содрал с Януковича восемьсот восемьдесят семь гривен, потому что надо было.
Как?
Я шпионом был там, два ноль семь, день помню. Юркина шпион.
Плотнее, плотнее, плотнее,
Так, ну, в принципе, там все уже так, я немножко, немножко выговорился.
Все уже, все рассказал.
Но вы не эс бэ у? <laughs> Я не